Новий рік для дошкільнят. Для малечі садочку «Промінчик» організували справжнє свято. Діти співали пісень, всі були у новорічних костюмах.
Справжнє паті у колі друзів. Батьки та вихователі напередодні новорічних свят для своїх чад організували дитяче свято.
Свята проводяться в нас постійно, щорічно, звичайно, перед Новим роком, тому що з 2 по 10 садочок йде на канікули, то ми вже потім, прийшовши до закладу після канікул, починаємо вже вчитися щедрівок і щедрувати.
Малеча знає, аби отримати подарунка, слід розповісти віршика.
Випав сніг на поріг, і дідусь поріг, може поріг, а поріг куди сніг. Кинув на поріг, треба чисто.
Крім подарунків, це можливість відчути себе у костюмі ялинки, сніжинки, ведмедика, а для батьків помилуватись своїми дітьми.
У нас дуже гарний настрій, ми дуже гарно провели це свято. Так виступали в ролі ялиночки, старалися. І всіх вітаємо з наступаючим Новим роком. Бажаємо всім батькам і діткам миру, злагоди, любові і гарного настрою на весь рік, веселих свят, смачної куті і веселої коляди.
Усі гуртом хочуть підтримати дитячу віру у казку і зберегти радість в очах. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.